Вітаю, поїхали. Для чего на самом деле Эрдоган встречался с Путиным? Так, ми вже це дивилися. Битва за Донбасс, Купянск, Сватово-Кременная. Что будет дальше, есть ли шанс отвоевать оккупированные территории в ближайшее время? Що буде у напрямку Куп'янська та Сватово-Кремінної? З нашого боку, зі сторони наших бійців, давайте так. Зі сторони наших бійців. Так, що на тому напрямку? На тому напрямку буде діяти дуже класна таємна операція. На то вона таємна, щоб ми з вами зараз її не розголошували. Наші хлопці знають, що роблять, вони не хочуть пролиття нашої крові, і вони зроблять дуже по-хитрому, дуже по-розумному. Давайте так. Тож плани не видаємо наших воїнів, а чекаємо звідти добрих новин. Не скоро, але чекаємо. Далі. США заявляют, что Украина добилась заметного прогресса. Що ви кажете? В Запорожье за последние 72 часа. Это так? Не, ну если США заявляют. Как теперь будет дальше? Запад даст новую партию оружия? Так що, в чому питання? Питання в тому, чи добилися ми успіху на Запорізькому напрямку. Так в мене ціле відео є про те, що на Запоріжжя буде звільнено і все буде добре. Ну, давайте чекати. Що нам ще з вами залишається робити? Допомагати і чекати. Так, значить, Запад дасть нову партію оружия. Так, Захід нам дає нову партію зброї. Захід нам дає нову партію зброї. Ну, а в чому прикол? Дивіться, що кажуть карти про те, що нам Запад допомагає зброєю. Те, що вони допомагають настільки, щоб ми вистояли. Не щоб ми перемогли, просто щоб ми відбили напад або вистояли. Ну, так а в чому прикол? Що таке? Комусь, ну, подобається це дійство під назвою кровопролиття, чи що? А чо так?
А що так? Дивіться, великий прорив нашого фронту Захід планує на весну 24-го року. Вообще охереть. У нашій країні, яка проливає свою кров, Захід планує великий прорив, значить, навесні 24-го року. Ну це не йоб же ж вашу мать, і ви мені пишете, щоб я не матюкалася. Знаєте, куди йдіть? Польша начала экстрадировать в Украину мужчин, которые незаконно выехали из их страны. Ну, правильно робить, що в чому питання? Некоторые депутаты считают, что эти мужчины должны понести криминальную ответственность. А деякі депутати не хочуть, ну, піти на війну, ні? Разом з цими дезертирами. Как будет по итогу? Так, що буде по итогу? Значить, давайте так. Ті, хто повтікали незаконно до Польщі, яке буде для них покарання? Покарання будуть різні. Будуть три види покарання. Одне це стяг грошей. Друге покарання – це вісільниця, це йти на війну. І третє покарання – це щоб людина була ув'язнена. Ось такі покарання. Если президент России кто? Владимир Путин. Боже, а що з великої літери ви пишете цієї кукли прізвище та ім'я? Що це, скажіть? Начнет размещать ядерное оружие на территории Беларуси, он с вероятностью 100% будет готов нанести ядерный удар. Обстреляны могут быть Украина, Польша и Литва. Если угроза, как будет в результате? Дивилися вже питання загрози ядеркою. Давайте ще раз подивимось. Чи йобне ядерка на території України коли-небудь?
Значить так, вони будуть, вони це оці трошки примахані кукла Путін і Бульбаш. Що вони будуть робити? Вони протягом цього року будуть іспитувати ядерку на своїй території. І ми з вами це побачимо. Тобто, ну, але територія до цього буде вичищена. Тобто буде якась або евакуація, або що, і вони там будуть випробувати ту ядерку. Я бажаю їм успіху подалі від наших кордонів у цій справі, і щоб ці випробування закінчилися фінішом цієї підерації. Так, і що ми маємо відповідь яку, що вони почнуть це випробовувати там. Ось давайте, коли це відбудеться на фізичному рівні, ми будемо дивитися питання, чи йобне в Україні. Не дай Боже. Правда ли, що війна в Україні закончиться до виборів в США? Війна закінчиться до виборів у Штатах. Я б сказала, що ні. До виборів буде нам з вами запропоновано якийсь мирний договір, але таке враження, що він дуже тимчасовий. Це така, знаєте, не довготривала просто дія. Закончится ли война в 24 году? 24 рік. Та давайте вже збирайтеся докупи. 24 рік. Диявол вже перевернутий, але ще не свергнутий, як то кажуть, так? Тобто якісь території ще страждають, сім'ї страждають і не можуть повернутися до своїх домівок. Тобто, якщо ми кажемо, що 24 рік – це така, знаєте, перемога всіх і всюди, і на наших територіях, які були на стан 91-го року, то мало імовірно на сьогоднішній день. Так працює Таро.
Так, некоторые эксперты в Украине уверены, что будущий министр обороны Рустем. Так, про міністра оборони ці питання будуть на моєму YouTube-каналі і в окремому інтерв'ю. Що він, хто він і як повпливає на нашу з вами державу і на війну. Так, Резников заявил, что день войны для Украины стоит 100 миллионов долларов. Это действительно такая колоссальная сумма? Так, дійсно, день війни коштує, ну там плюс-мінус, 100 мільйонів баксів для нашої з вами країни. Це правда? Ні, це неправда. Ну, здрасте. Це така, знаєте, це така правда, що я йду в балеріни. Ні, це неправда. Це така дуже завишена сума. Для чого вона завишена і хто ту різницю собі кладе в карман, то велике питання. Что будет главной новостью сентября? Так, головна новина вересня. Ну, давайте так, для України в Україні, бо може там папа дубу дасть римський, проросійський, може ще щось, знаєте, Дженніфер Лопес може розведеться, то таке, то нас не дуже цікавить. Але ось що буде в Україні, то цікаво, у вересні. Головна новина вересня буде така, що ми відвоювали дуже добрий шматок нашої землі, але ми ще не перемогли. Перемога ще попереду. Ось такий буде посил зі всіх світових і наших СМІ. І знаєте, мені здається, що всі будуть чомусь у новинах показувати карту України з її наступами, з її там фронтовими цими границями. Ну, подивимось. Дай Бог, щоб воно так було. Чекаємо на нашу перемогу. Дякую.